В Нашій сім'ї, наприклад, не один раз, коли дружина вона хоче про щось поговорити і вона хоче описати якусь ситуацію, яку нам треба змінити. А вона говорить, я відчуваю, що коли ось це відбувається, і природнім чином, я як чоловік, хочу так би мовити захистити себе і доказати, що ні, ну я стараюся, я докладаю зусилля зі мною все нормально. І я кажу, чекай, але я ж зробив і це, і це, і це. На що дружина говорить: я не кажу про тебе. Я не кажу про тебе, ти дійсно стараєшся. То я кажу про себе. Ось мої відчуття, ось мої емоції. Коли це стається, я відчуваю, що мені важко, я відчуваю себе незрозумілою, я відчуваю себе відкинутою. І тоді, коли я розумію, що на мене не нападають, фраза не звучить ти, і знову ж таки ти завжди або ти ніколи. Це, це категорично не можна цих фраз цих слів вживати в тому, коли ти хочеш прояснити ситуацію. То коли. Я розумію, що ця дружина говорить про свої відчуття. Мені не треба захищатися, бо на мене ніхто не нападає. Тоді я з лицара, якому треба захищати самого себе, розумію, що проблема не в мені, і починаю захищати від дракона свою принцесу. Спрацьовує інший механізм. Тому зловити час, зловити ситуацію і спокійно, десь в гарній атмосфері за чашечкою чаю, просто поділитися. Знаєш, от мені, мені дійсно стало важко. В таких ситуаціях я ось цього цього не розумію. Це потрібно проговорювати. Чи людина, яка сидить навпроти вас в цей момент, вона сприйме це не завжди. Чи людина буде готова визнати свою вину? Не завжди. Але сам факт, що ви про це сказали, він дасть можливість вам не накопичувати цю злість, непорозуміння, образу всередині, а він звільнить вашу душу від зайвого тягаря. Далі людина може вести себе так чи інакше, але ви не носите цю агресію всередині себе, ви знайшли спосіб. Це підняти на поверхню, і яким способом ці радіоактивні речовини деактивізувати, щоб вони далі вас не отруювали. Все далі це вже здорова. це може бути здорова конфронтація, це може бути здорове обговорення. Звісно, повторюся, здорове без скандалу, без крику, без сварки. Але вже ваша душа так не буде страждати, так не буде мучитися.